Друзі, всім привіт! Мені сьогодні рибалки подарували отаких живих опаришів. І я вирішила погодувати свої непентеси і сараценії. Серед усіх хижих рослин номер один для мене то непентеси. Мені дуже подобаються ці рослини, бо вони невибагливі, як росянки. От росянки, на мою думку, самі такі вередливі і самі такі тендітні. Непентеси, якщо не полити, то у них єдине, що може статися, то посохнуть їхні глечики, а росянка одразу починає гинути. Так от, вирішила я нагодувати своїх непентесів опаришем. Хижі рослини не вдобрюють, споживні речовини вони ловлять самі ось цими ловушечками, ось цими глечиками. Подивіться, скільки діточок наросло на маленькому непентесі, який виріс від своєї мамки. От я вирішила і їм також, всім дати потрохи, багато їх годувати не можна. Зараз в домі немає ані комах, ані мух, а чим же ж їм біднесеньким годуватися? За весь час, що хижі рослини у мене, я годую їх вперше. Тож не знаю, дам потрохи. Там черв'ячка, тут черв'ячка, отак беру пінцетиком і черв'ячка отак запихую. І дивіться, он дивіться, як він буде зараз намагатися вилізти, але ні, отак. І туди, у глечика. А у цієї малечі глечики ще дуже маленькі, тож я обережно так, знаєте, запихую отуди йому у ротика оцього черв'ячка. Годую його, як ото мама пташка годує своїх пташенят, так оце і я. Запихнула в ротику, он зараз він намагається вилізти, але ні, нікуди ти, дорогенький, не вилізеш. Треба годувати моє дитинча. А воно, бачите, там у нього в глечику є такі волоски, а на дні там є сок, який буде переварювати оцього черв'ячка і давати моїй рослинці споживні речовини. Беремо наступного черв'ячка і несемо до ротика мамки. Отак, раз і туди. Кормити треба ті ловушечки, які не сухі. Он там, якби ви бачили, то там виблискує. Виблискує по краєчку, он, бачите, виблискує сок. Оця ловушечка, значить, готова до прийому їжі. Он, бачите, як отой черв'ячок хоче вилізти, але ні, нікуди він вже не подінеться. За ніч він переробиться в тому соку і дасть їжу моїй рослинці. Влітку вони будуть ловити і самі, а зараз допомагаю їм отаким чином. Вперше кормлю свої рослинки. Он, бачите, плаває там, плаває.
Непентеси мої живуть на кухні, а зараз ми з вами вже на балконі. Тут в мене сараценії, бо сараценіям потрібно дуже багато сонця, що вони і отримають після обід. Оцю сараценію мені подарувала Світланка Вайсгербер. Ось бачите, яка в неї гарна виросла ловушечка. А це сараценія моя, сараценія пурпурна, голландський гібрид, який я придбала у магазині. В неї ловушечки, бачите, такі мережливі-мережливі. Зараз у них у всіх активний рост і уявіть собі, вони за тиждень випивають майже літр води. Я зараз наливаю їм дуже багато води, майже по горлишко. І вони ото хліщуть, хліщуть, знаєте, ну, болотні рослини є болотні рослини. Голубка моя прилетіла подивитися, що я роблю. А що я роблю? Обрала саму живу ловушечку. Бачите, як виблискує сок? Беру черв'ячка і до ротику. Їж, моя манюня, їж, їж, рости, красива. Отак, раз і все. І ротик мій буде кушать. Граюсь, як мала дитина. Ну що, залишилося тепер дати ось цьому ротику. Отак вкладаємо і все. Всі мої хижачки нагодовані. Отакі красунечки. На сьогодні в мене все. Всім бажаю миру і здоров'я. Всім пока і слава Україні!